Ну і, звичайно, як же без міжсезонних шапочок для самих манюнечких, які ще лежать в колисочки чи сидять в колисочки, для наших манюніх-манюніх ось такі котонові шапочки. У нас є ось така голубенька в наявності. Далі є ось така рожева. Подивіться, як вона виглядає позаду. Далі є така ж сама моделька, але більшого трішки розміру в такому блакитному відтінку. Далі є ось така синенька. Я не можу, вони мені всі такі гарнючі, такі всі класні. Дивіться, ось така шапочка у гірчичному на осінь. Гляньте, яка гарна. Всі вони йдуть без вузликів, м'якесенькі, гарнесенькі, тактильно приємні. Подивіться на ці відтінки, на ці модельки, які вони класні. І ось в такому кольорі найбільший розмір такої шапулі. Можна замовити в будь-якому кольорі різні модельки з різними малюночками, різні кольори, в наявності величезний асортимент даної пряжі. Тож, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся в приватні і зв'яжемо будь-яку шапочку для вашої манюні.